Сподобалось те, що сказала три. Е, один, е, я не погодився, до речі, не погоджуюся з думкою один, тому що якщо ви не заготовку говорите, а говорите звичайну промову, то повторитися ну прям е, реально дуже важко, якщо не неможливо. Ви не можете одне і те саме сказати просто, ну, видумуючи промову з голови або думаючи вночі. Два, мені подобалося, як два говорила, але оце перекидування мене просто збило, і я е, не, в загальному не зрозумів вашої промови і для чого ви перекинули на консильєрі. Е, тому граю один три, е, з п'ять шість не граю, бо ви граєте з два, так, і чотири ви, ви з два грали? Чи ні? Ні, ви з два не грали, але грали тільки з три. Е, ну, то граю один, три, чотири. Е, з один обережно, бо так, не погоджуюсь до кінця з його думкою.
Десять секунд.
Дякую, пасу.
Я граю один, два, три. Е, так. Все, зда... Ні, обов'язково, Клай, ти дуже підозрілий. Ти поговорив з ним по два, три, ти нічого не сказав по чотири. Е, потім, е, коли що е, це по тобі підозріло, шоста гравчиня. Говорила, говорила, п'ять показав, він мирний, вона каже, я не знаю, що мені розбиратися між чотири і п'ять, а потім каже, ні, ну п'ять я візьму. Типу, ну це ж підозріло, у вас має бути якась думка, то, що він показує, що п'ять мирний, то ви маєте...
Ні, я зіграла з ним, тому що він зіграв з два і повинен грати чорний.
Шість, вас другий ход.
Так, але після того, як він почав показувати вам очі, що ви мирні. От е, я не подумав, що два чорні, я не подумав, що три чорні, я зрозумів все, що сказав гравець під номером один. Я підозрюю, коротше, в мене чотири, п'ять, шість, тут дуже багато підозрілих. Пояснюю, ще четвертий каже, е, я не граю з один, бо мені не сподобалася промова, потім каже, ну я ще сказав, по якому я аргументу не зграю.
Десять секунд.